Поговоримо сьогодні про любителів воювати з історією, про знесення так званого пам'ятника Катерині в Одесі. А чому лише Катерина? Давайте знесемо Дюку пам'ятник в Одесі. А давайте ще усім мерам Одеси знесемо пам'ятник. Чого? Будемо воювати з історією, з Маразлі, з усіма. Знесемо пам'ятник усім мерам Одеси, графу Воронцову. Знесемо, так сказати, його дворець як історичну будівлю. Давайте боротися проти комуністичної пропаганди і проти імперського минулого. Ну так давайте. Далі що знесемо? Льва Данила Галицького на території міста Львова. Тому що Лев Данило Галицький, я стверджую, був вбивцею мирних громадян. Це раз, бандитом. Те ж саме стосується і Володимира Великого у місті Києві. Давайте знесемо йому пам'ятник. Так давайте. Давайте знесемо пам'ятник Шевченку усюди, тому що він же був зоофіл. А як це пропаганда зоофілії в українських книжках? Поема «Катерина». «Кохайся, мій синочку, з собаками на дворі». Саме так писав Шевченко. Ну, то, так давайте його заборонимо. Він там міжнаціональну ворожнечу хірячив до групи лиць. А також був зоофілом. Ну так давайте ж воювати з пам'ятником. Давайте Володимиру Великому знесемо пам'ятник, тому що він втопив більше ніж 2 мільйонів громадян своїх же Київської Русі, так званої, під час хрещення Київської Русі вогнем і мечем. І звали його Володимир Кривавий, а не Червоне Сонечко. Червоне Сонечко, тому що він був Володимир Кривавий. Так давайте знесемо пам'ятник зраднику Богдану Хмельницькому. Що він стоїть? Так давайте знесемо усі пам'ятники. Давайте Софію Київську знесемо. Тож там засіли терористи. Бо я стверджую, що християни, ісламісти та іудеї пропагандують злість, ненависть, вбивства людей. Так саме християни, іудеї та ісламісти. Тому потрібно ж знести Софію Київську, а на її місці побудувати щось інше.
Казіно. Як вам таке? Це класно. А чому б ні? Зато деімперіалізація. Сакрально, сакрально. Давайте ж до кінця. Занадто радикально. І всім засновникам повалимо пам'ятники в українських містах, тому що вони ж були вбивці, кати та злочинці. А замість них поставимо пам'ятники Героям України Роману Шухевичу, Степану Бандері, Миколі Міхновському. От, ці люди заслуговують на повагу. Тому, якщо ви хочете боротися з пам'ятниками, ну так давайте разом боротися. Чого ж? Давайте занадто радикально. Декомунізація, деімперіалізація. Але ж давайте так. Не повністю, що російська деімперіалізація, що західна деімперіалізація. Повністю. Хай стоять усюди пам'ятники Бандері і Роману Шухевичу. Це ж краще, ніж пам'ятники зоофілу Шевченку чи Богдану Хмельницькому. Так, так. Давайте у державний так званий метод зробимо державною релігією язичництво. А чоб ні? Слава Україні! І проведемо повну деколонізацію України, Української Республіки.